Батьки зібралися у парку Героїв Майдану і Небесного Легіону у Луцьку, де висаджені клени в пам'ять про полеглих на Євромайдані і у російсько-українській війні. Інна Шинкарук, матір загиблого поблизу Мар'їнки Донецької області у 2020 році Андрія Шинкарука, каже, тут дерева ще не садила, приїхала з Любомля.
У 2014 році. І він пішов добровольцем. Через рік війни мій Андрій поступив у Львівську академію сухопутних військ. Провчився так само. 5 років провчився, мій золотой парень. Ця дитина не признавалась, що вона вже на війні. І ми взнали чисто випадково, коли вже потрібно було вислати йому теплі речі. Я з ним говорила за 3 часа до його смерті. Я з ним розмовляла, він мені розказував, що у нього: мама, в мене все хорошо, ти не переживай, у нас тут все добре, у нас не стріляють.
Зустріч батьків продовжилася на театральному майдані біля пам'ятного фотостенду, де відбулася спільна молитва.
Вічная пам'ять.
На захід прийшла Тамара Упорова, матір Ігоря Упорова, який загинув у червні 2014 року у Луганській області.
Рашисти напали і подзвонили йому на підмогу. І він приїхав на БТРі своєю командою. І загинув він, і загинув шофер машини. Та рана обновилася з 24 лютого. Це неможливо без сліз. Така біда на нас нашла, але нам треба пережити, вистояти, витерпіти і доказати, що ми українці.
Ярослав Філіпчук, тато Героя України, солдата батальйону «Айдар» Ігоря Філіпчука, каже, вірить у перемогу.
У 14-му році загинув в Хрещеватої. Через 6 років дали героя у 2020 році. Кажуть, якби ваш син тоді був 5 часов ранку втік з тієї позиції, через 4 години вони були б в Києві. А там йшло 1200 десантників Псковської дивізії, 90 танків. А після цього наступу тієї орди, того фашиста, опять знову.
Серце рветься, розумієте?
Зустрітися з матерями прийшла й Катерина Свищ. Розповідає, її син загинув у боях за Дебальцеве 2015 року.
Син мій був командир роти розвідників, кадровий офіцер Сергій Свищ. Живу я біля самої границі в Устилузі. Поляки дзвонять, приїжджає. Чому я поїду? Я вдома. Я готуюся до перемоги, а не втікати з дому.
З 2015 року опікуються родинами загиблих, каже керівник громадської організації «Меценати для солдата» Руслан Теліпський. Захід організували, щоб підтримати матерів і батьків.
Нам не байдуже їхній стан, і ми доземно вклоняємося, дякуємо за те, що виховали і народили наших героїв, які дарують нам мирне небо. І ми сподіваємося, що невдовзі ця війна закінчиться. У нас буде більш тісніші і
Зі слів Руслана Теліпського, під час зустрічі робили світлини матерів полеглих українських захисників, щоб підготувати виставку у німецькому місті Нюрнберг до Дня матері. Оксана Євпак, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.